Донецький Шахтар та Бременський Вердер. Ну що ж, пролунав стартовий свисток, поїхали. Справді, от якось не влучив. Луїс Адріано виходить сам на сам, Луїс Адріано пробиває! Гол!
Який вигравав великий міжнародний трофей. І ось зараз він може принести трофей донецькій команді. Віддали пас. Здавалося, що Віліан пропускав і перехоплять суперники, але тут удар. Ніналдо пробиває п'ятого від... Ні, на жаль.
А не намагатися піймати його. Бачите? А так не втримав м'яч у руках Андрій П'ят. Срна зараз віддає на Жадсона. Жадсон б'є! Гол! Гол! Жадсон забиває м'яч! Подивіться, Срна падаючи, зробив цю передачу. Жадсон в дотик пробив він візе. Все! Донецький Шахтар, володар Кубка УЄФА! Ми виграли! Ну от Мірча Луческу. І от він, ця мить!